Вітаємо на каналі ЕКРАН-СЕРВІС. Сьогодні у нас в ремонті Motorola Moto G Stylus 5G 2024 року. Пошкоджено скло дисплейного модуля. Демонтуємо дисплей і замінимо пошкоджене скло на нове. Починаємо. Відео створено як розважально-пізнавальне. Не намагайтесь це робити. Ця робота передбачає наявність відповідної освіти, знань, досвіду та обладнання. Приємного перегляду!
Знімаємо задню кришку корпусу. Викручуємо гвинти. Знімаємо верхню накладку з котушкою бездротової зарядки. Відмикаємо та демонтуємо акумулятор. Від'єднуємо шлейф дисплея. Відокремлюємо екран від корпусу. Проводимо заміну скла екрану. Перевіряємо роботу після заміни.
Дякуємо за перегляд!